Сура дев'яносто шість. Аль Аляк. Згусток. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Читай. Ім'ям Господа твого, який створив, створив людину зі згустку крові. Читай. І Господь твій найщедріший, який навчив письма пером, навчив людину того, чого вона не знала. Але ж ні. Порушує людина межі, коли здається їй, що вона не потребує нічого. Воістину, до Господа твого повернення. Чи бачив ти того, який заважає рабу нашому молитись? Як ти вважаєш? А раптом він був на праведному шляху та закликав до богобоязливості? Як ти вважаєш? А якщо він сприймав правду за оману та й відвернувся, то чи не знав він, що Аллах бачить його? Але ж ні. Якщо він не зупиниться, ми схопимо його за чуб, чуб брехливий, грішний. Нехай кличе своїх захисників. Ми ж покличемо вартових пекла. Але ж ні, не корися йому, а вклонися низько Господу й наближайся до нього.